Співаємо лемківську пісню, яку ні ми раніше на концертах не виконували, ні він раніше на концертах не виконував. Так само є впевнений в цьому цікавий момент. Віктор Бронюк буде співати «Старенький трамвай». Разом з Павлом Табаковим ми заспіваємо відомий хіт групи Queen «A Kind of Magic». З Русланою ми будемо, звичайно, що якщо ви згадаєте, що починала Руслана, з Русланою будемо співати «Дикі гуси». Це однозначно, і це, мені здається, навіть знаково в якомусь в, в цьому, в цьому моменті. Е, що всіх, знову ж таки, не буду казати, але скажу так, що думаю, що буде дуже цікаво. Ну, я не думаю, я знаю, бо ми ж репетицію робили. Е, Ліля Ваверн буде співати, наприклад, «Талісман». Причому вона фактично на сцені нас тоді майже не буде. Так що цікавинок, цікавинок дуже багато є, і такі певні якісь музичні експерименти все-таки робляться. І тому, не відкриваючи всі карти, можу сказати, що можливо, ще і найцікавіше все одно буде на концерті, але зараз я про це не скажу.